Mikä? Ei se pysty sitä ollut
Ах.
Mikä se oli, mikä osui tuohon
Minä soitan kohta sulle.
R O
Їдемо.
Voronyi. Voronyi.
Так, народ. Якщо я блогер, значить треба знімати відео. Попав в лікарню. Ножка попала, ножик трошки розсік. Привезли ми в лікарню за 25 минут. Це 60 км. Бистренько. Привезли 5 минут подождав. І вже тут. Так, пройшло 45 минут. Мене тут зашили. Фух, зашили, 5 минут зашили. Зашивали там по три рази, короче, шви внутрі, там, короче, м'ясо трошки цепануло. Ну, все хорошо. Ну шо? Короче, закончилось моє путешествие на той. Ах, на лікарню. Куча бумаг. Тиждень отдыхаем. А там бачимо, що далі буде. Все, зашили, швекенбокен сказали. Свободен. Воно їде вже таксі моє, таксі, короче, безплатно. Там 15 євро, мабуть, я прошлый раз платив 15. Зараз на таксі на хорошому поїдемо додому. Так що платіть податки, живіть спокійно. Пока. Так, це називається зберігайте техніку безпеки. От моя ножка. І тепер ціна хвороби. Тобто не хвороби, а такої цяцьки, яку я заробив, старався дуже. Коротше, антибіотики. Реально антибіотики хороші. Це обезболюючі. І до хрена ж їх тут, а? Щас гляну даже скільки. Тому що... Нахрена мені стільки? Ого. Оце луплять. Да. І взяв пластир одного. Такого розміру треба більший, а є в них менший. Ну, коротше, оце, оце і оце. Оце все стоїть, правильно, 50 євро. Так що не болійте за кордоном, дивіться в оба. Ну, сталося, що ж. Профукав 50 євро. За в аптеку, тиждень сидим. Дивимося на прекрасне літо, яке прийшло в Фінляндії. Такі діла. Ах. Не спішіть і зберігайте правила безпеки при роботі. Профукав. Таке життя.